До нас приєднується Вікторія Максимчук, Chief Marketing Officer Київстар ТБ. У своїй доповіді Вікторія розкриє, як OTT стають середовищем, де дані працюють на бізнес. Чому персоналізація вже давно перестала бути розкішшю і стала очікуванням, і які інструменти визначають майбутнє маркетингу. Зустрічайте, Вікторія Максимчук.
Мене звати Вікторія Максимчук, відповідаю за маркетинг Київстар ТБ. І сьогодні ми поговоримо на тему від інтуїції до data, як маркетингу перетворити дані на конкурентну перевагу. Близько 71% споживачів очікують, що компанії передаватимуть персоналізовані взаємодії. 76% дратує, коли цього не відбувається. У середньому компанії, які добре персоналізуються, отримують на 40% більше доходу від персоналізованих активностей, ніж середні гравці на ринку. 81% споживачів ігнорує нерелевантні маркетингові повідомлення, 96% швидше куплять, якщо повідомлення буде персоналізоване. Близько 89% маркетологів бачать позитивний ROI від персоналізації. Що ми бачимо в себе по one-to-one комунікації в додатку, це те, що як наші дані впливають на дії і результат. Загальні CTA мають базовий CTR близько 2-3%. Персоналізовані CTA на основі жанру, історії перегляду, часу доби можуть піднімати CTR у 2-3 рази, тобто до 6-9% і вище. Також є там когортна динаміка, це, вважайте, живі сегменти. У класичній рекламі сегмент він фіксується раз і назавжди. У платформі сегмент когорта живий, він може оновлювати щодня, щогодини, щомісяця, залежить від замовника та його задач. Приклад, користувач 2 тижні дивиться мультфільми, у відпустці дивиться спорт, когорта змінюється. І ми вже не пропонуємо дитячий контент, а ми пропонуємо якийсь футбольний матч. One-to-one комунікація – це не тільки про там, Вікторія, у вас новий серіал. Це живі сегменти, що можуть змінюватись динамічно, це передбачення відтоку, це реакція на ваш настрій. Для рекламодавців це означає довшу життєву цінність аудиторії, LTV, і стабільніші контакти з сегментами, яких вони хочуть тривати в полі комунікації, з якими вони готові працювати та утримувати свої продажі. Бачимо, що в Україні сьогодні інша реальність, бюджети на класичне телебачення скорочуються, і створення шуму заради охоплення та знання стає радше розкішшю, ніж реальною стратегією. Тому питання, як максимально ефективно використовувати маркетинг-інструменти, щоб прискорити максимальний результат. Відповідь у даних. І саме OTT стають тим середовищем, де дані можна перетворювати на конкретну перевагу. У глобальному масштабі понад 70% рекламних бюджетів вже йде в діджитал. Це означає одне – майбутнє маркетингу вирішується не на білбордах, а в алгоритмах. Від інтуїції до аналітики. Все більше, особливо для діджитал-брендів, продуктів, головний показник – це продажі, інстоли і твої витрати на залучення ліда, користувача, покупки, дії, яка принесе тобі гроші у кінцевому результаті. Економічна ситуація, бюджети перерозподіляються, Прибирається те, що не приносить ефективність для бізнесу. Діджитал розвивається, багато можливостей роботи з органічним лідгеном, якщо твій продукт має цінність і ти вкладаєшся в контент. І тут саме OTT стає новим телебаченням, але на відміну від класичного ТБ, ми бачимо все. Від хто дивиться, скільки часу, коли відключився, де зупинився, що шукав, які девайси, гео, в яку годину активніше готовий споживати контент, рекламу та що взагалі ти додивився до кінця, фільм, серіал або рекламний блок. Це перехід від інтуїції до аналітики, де ми вже можемо вимірювати реальний вплив кожного контенту чи реклами на зацікавленість користувача та його подальші кроки. У світі цей зсув називають Move from Mass to Me, від масової комунікації до персональної. І це не тренд, це вже стандарт. Рівні роботи з даними. Маркетологи у світі працюють з даними на трьох базових рівнях. Це descriptive, бачимо, що відбулося, CTR, відсоток переглядів, predictive, прогнозуємо, що буде, відток користувачів, ймовірність покупки, дивлення, залучення, авторизації тощо. І prescriptive – це система сама вже обирає, що порадити, показати цей трейлер саме цій людині чи певне там рекламне оголошення, банер. Глобальні компанії Netflix чи Amazon Prime вже давно працюють на третьому рівні. Наприклад, до 80% того, що користувач дивиться на Netflix, проходить через їх рекомендаційну власну систему. Це і є сила Prescriptive Analytics, що спокійно можливо використовувати і для реклами брендів, та взагалі для досягнення результатів у майбутньому, працюючи з таргетованою персоналізацією. Практика OTT. OTT – це ідеальний полігон для data-driven маркетингу. Тут шлях користувача від що подивитися до натискання Play можна скоротити взагалі за лічені секунди. Глобальні платформи використовують сегментацію з тисячами паттернів поведінки. Наприклад, Hulu в США таргетує рекламу так, що фанат бейсболу бачить одне повідомлення, паралельно любитель драматичних серіалів зовсім інше. У світі це вже стандарт, кожен сегмент отримує свій меседж. Так само в нас працює внутрішня комунікація під ключові бізнес-показники. Аналізуються абоненти, що дивляться, який тип контенту, що їм порадити, який one-to-one меседж має піти, щоб залучити відкрити додаток. У додатку, побачивши рекламу, піти далі дивитись те, що планував. У flow перед цим комусь з них потрібно підключити підписку, авторизуватись, комусь сплатити вже підключено, комусь просто увімкнути play. Дані як конкурентна перевага для брендів. У світі доведено, компанії, які правильно використовують персоналізацію, отримують на 40% вищий дохід від цих компаній. Приклад: британський ретейлер Tesco завдяки data-driven підходу скоротив маркетингові витрати аж на 25%, але при цьому збільшив конверсії. Тобто сила не завжди у великому бюджеті, а у правильних даних, пошуках потрібних сегментів, пропозицій та формування ціннісної пропозиції персоналізовано під клієнта.
Виклики та баланс. Інтеграції, партнерства та як ми можемо використовувати дані. Якщо ми вже маємо OTT-платформу, ми можемо з'єднати дані переглядів та дані CRM, наприклад, підписницький аккаунт, платіжну інформацію, поведінку, плюс дані e-commerce, якщо рекламодавці чи партнери продають продукти. Ми отримаємо в кінці бачення повної карти, хто дивиться, хто потенційно купив, хто потенційно купить, які контент-теми активізують взагалі дії та покупки. Також є можливість адаптувати live shopping, інтерактивне відео. Наприклад, бренд одягу або косметики може провести live-демонстрацію або випустити спецпроєкт через платформу або через партнерство з OTT, додаючи сегментацію та інструменти платформи з персональними знижками та відслідковуючи, чи це приводить до офлайн чи онлайн продажів в моменті. YouTube дає перегляди, кліки, але менше можливостей для точної сегментації під бізнес-мету. Як користувач із певним паттерном переглядів, історію покупок, пристроями в розрізі Smart TV, смартфони, веб-девайсів, яка це кількість пристроїв, і OTT це дозволяє. Майбутнє маркетингу – це інструмент, який робить персоналізацію майже миттєвою. У світі вже тестують динамічні креативи. Один той самий банер змінюється залежно від того, хто його бачить. Meta, Google, Amazon інвестують мільярди у real-time personalization. Це означає, що ми рухаємось від масових кампаній до one-to-one маркетингу, де кожна людина бачить свій унікальний бренд-всесвіт, і це все працює на основі даних. Підсумовуючи нашу тему від інтуїції до data маркетингу і як перетворити дані на конкурентну перевагу, можемо підсумувати, що компаніям потрібно робити більше нахилу на персоніфікацію, таргети, щоб збільшувати свої CTA та конверсії з мінімальними бюджетами і користю для бізнесу.